Друзі, привіт! Що ви там скучили? Так, випала в мене сьогодні нагода потренуватись е, в одному вінницькому спортзалі, який розташований в бомбосховищі. Так що не страшні нам ті ніхто. І зараз в мене буде заминка, а ви можете приєднатися і зробити розминочку, щоб ваш стрес мав якийсь вихід фізичний. Поїхали. Стопи поруч, стегна назовні викручуємо, таз підкручений, прес напружений, передні ребра прижаті, плечі вниз, маківка доверху, осаночка і поїхали. Підсіли, прогнули спину, лопатки звели назад, опустили вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Округляємо спинку, зводимо локті, тягнемо їх вперед трошки. Вдих, видих, вдих, груди вверх, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Локті прижали до тулуба, долоньки доверху, опустили пальці донизу, натягнули м'язи доверху. Дивись, що нормальне освітлення донизу, доверху. Там трошки ближче донизу, доверху, донизу, доверху видих. Зосередились на русі, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Взяли руки за локті, перед собою їх тримаємо, прижали лівий лікоть до грудей, видих, правий лікоть до грудей, вдих, видих, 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 вдих, видих і ще разок вдих, видих. Чудово.
В сторони ручки розвели. Одна долонька права доверху, дивимося на неї, ліва донизу і стараємося прокручувати їх. Поміняли, дивимося на ліву тепер, її доверху, праву донизу. І прокручуємо, стараємося прокручувати лопаточку. Одна лопатка йде доверху, друга донизу. Закінчили, лишили ручки в цьому положенні, наче ми розштовхуємо стіни в сторони. І на вдосі одна ручка доверху, друга донизу. Видих, вдих, видих. Вдих, заглядаємо під верхню ручку, видих. Вдих, видих. Але не ламаємося в поприку. Вдих, видих. Просто тягнемо руку доверху, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще по разу. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Що у нас по часу? п'ять хвилин. Прекрасно. Долоньки доверху. Розводимо в сторони руки. Таз підкручений, штовхаємо його вперед і груди доверху. Вдих. А тепер тягнемо ручки вперед, зводимо тильними сторонами долоні, а спину тягнемо назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих, плавна дуга. Видих. Вдих, груди доверху. Видих.
Зводимо лопаточки назад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разик. Вдих, видих. Чудово. Фух, добре. Крок вперед лівою ногою. Руки перед собою. Робимо розворот. Ліва нога впереді, значить робимо розворот лівою рукою. Розворот лівою рукою назад. Дивимося на долоню ліву, праву тягнемо вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Плавно, без ніякого дискомфорту. Видих. Вдих, видих. Маківку доверху тягнемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Поміняли ручки. Права нога вперед. Ручки перед собою. Відводимо праву руку і ліву тягнемо вперед. Вдих, видих. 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 Чудово. Фу, аж легше стало в грудному відділі. Можна нормально випрямити, щоб отримати поставу добре. Так, далі ми робимо правою ногою крок вперед, ліва на носочки, таз вперед подаємо, груди доверху, розводимо руки в сторони. Потім підсідаємо на лівій нозі, права пряма і робимо нахил до правої ноги. Стараємося не округляти спину, а тягнемося лише животом до коліна наче. Поїхали. Вдих, видих. Немає цілі нахилитись, достати руками до землі чи до носка. Задача відчути задню поверхню стегна. Вдих, видих. Вдих, видих. Повільно. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поміняли ножку. Тепер у нас права ззаді, ліва впереді. Штовхаємо таз вперед, груди доверху, вдих, видих, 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 вдих, видих. Фу, клас. О, десять хвилин. Отлично, працюємо далі. Ручки на пояс. Праву ногу підняли. І випрямляємо ногу в коліні. Зажали передню поверхню бедра, м'язи. І підсіли і підтягнули п'яту до сідниці. Випрямили ногу, піджали. Випрямили, піджали. Напружили м'язи, напружили м'язи. Напружили м'язи, напружили м'язи. Вдих, видих. Якщо важко, якщо ви відчуваєте, що у вас болять коліна, чи ще десь якийсь дискомфорт, просто не робіть цю вправу. Або можна її робити з прямою ногою, без підсідань. Змінили ногу. Тепер ліва в нас працює. Підсіли, випрямили. Підсіли, випрямили. Підсіли, випрямили. Відчуваємо, як напружуються м'язи. І ще по разику. Єсть. Чудово. Слідуюча вправа в нас. Що? То. Давайте стоїмо рівненько.
Піднімаємо ручки доверху. Локті вперед не забуваємо направлені. Не розводимо їх в сторони. Вперед. Піднімаємо ручки і піднімаємо праву ногу. Стоять. Праву ногу. Підсіли. Ліву ногу. Підсіли. Праву ногу. Підсіли. Тягнемося руками доверху. Не ламаємося в попереку. Зажимаємо сідничні. От тут відчули. Вдих, видих. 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 І ще лівою. Вдих, видих. Фух, чудово. Що по часу у нас? Ще дві хвилинки. Давайте ми трошки розтягнемо наші сідничні м'язи. Беремо праву ногу під коліно, прижали до себе, відпустили. Ліву прижали, відпустили. Прижали, відпустили. Якщо важко стояти на одній нозі, можна сперти спиною на стіну, наприклад. Прижали, відпустили. Прижали, відпустили. Плавно, не треба дергати, легенько. Відпустили. Можна натягувати носочок. Натягнули. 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 Закінчили. Давайте ще трошки розімнемо наші кульшові суглоби. Я вже знаю, як це називається українською. Ми ставимо ручки на пояс, піднімаємо праву ногу доверху, вверх і в сторону. І підсідаємо на лівій нозі, а праву ставимо назад. Підняли, поставили. Так само лівою. Назад. Підняли, поставили. Права. Назад. Підняли, поставили. Ліва. Назад. Підняли, поставили. Права. Назад. Підняли, поставили. Ліва. Назад.
Підняли, поставили. Якщо вже відчуваєте себе впевнено в цьому положенні, можна трошки продавити п'яту до землі. Підняли, поставили. Ліва. Продавились. Підняли, поставили. Права. Продавились. Підняли, поставили. Ліва. Продавились. Підняли. Поставили. Продавились. Стали. І ще ліва. Фу. На цьому все, друзі. Я вам вдячний. Не лінуйтесь, робіть. Це зараз треба абсолютно всім. Все. Слідущий зустріч буде з вами з лісу. Дякую, до побачення. Пока.